Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький. Ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою і корисною інформацією, головне, маловідомими фактами з історії козацької України. Підписуйтеся на канал і ставте лайки вже зараз. Майже все своє історичне існування запорозькі козаки постійно спрямовували свої погляди у бік Молдавії, сучасної Молдови чи Молдавського князівства, як тоді називали цю придунайську державу. Чому козаки так воліли отримати контроль над цією територією? Чим приваблювала ця країна запорожців? Чи вважали вони ці землі своїми? Спробуємо розібратися у цьому випуску. Спершу трохи передісторії. Молдавське князівство, господарство з другої половини 15 століття перебувало у васальній залежності від Османської імперії, з чим ніяк не могло змиритися Польське королівство. Та й в самому господарстві весь час панували нестабільність, міжусобиці та перевороти. Природно, що така слабка політична система ласої природними та набутими багатствами території швидко привернула увагу козацтва, яке у другій половині 16 століття вже відчуло в собі потужності для опанування віддалених від України земель. Вабила козаків і боротьба за владу в Молдавії, можливість посадити свою людину на чолі Молдавського князівства. Вперше українське козацтво втрутилося в молдавські урядові справи 1563 року, коли за трон господаря розгорілася борня між претендентами деспотом Яковом Гераклідом та Стефаном Томшею. Противники обрання Томші на господарство закликали на допомогу знаного воїна і козацького отамана князя Дмитра Байду Вишневецького, якому навіть пообіцяли молдавський престол. Однак, коли Вишневецький прийшов у Молдавію з невеличким козацьким військом, молдавани несподівано зрадили князя і видали його туркам. У Стамбулі Вишневецькому було запропоновано перейти на службу до султана, але він відмовився і був страчений разом з шляхтичем Яном П'ясецьким. 1574 року на допомогу новому господареві Молдови Івані Води Лютому його боротьбі проти османів прийшли козаки на чолі з гетьманом Іваном Свірговським, подвиги якого ми вже кілька разів висвітлювали в апокрифі.
Згодом для боротьби з новим господарем Петрилою Кульгавим бояри запросили козацького отамана Івана Підкову, який доводився двоюрідним братом підступно вбитого турками господаря Івоні Води. Підкова зібрав півтисячне козацьке військо на чолі з гетьманом Яковом Шахом. Козаки легко перемогли опонентів і вже в листопаді 77 року тріумфально війшли в столицю князівства Яси. Запанувавши на молдавському престолі, Підкова почав випускати в'язнів з тюрем і взагалі дуже сподобався місцевому народу. Туреччина зібрала каральний похід, але турецьке військо було розбите. Однак проти козацького панування в Молдавії виступила Річ Посполита, котра воліла підтримувати дружні стосунки з Туреччиною. Під таким натиском Підкова був змушений покинути Ясси, відступив до Немирова, де й був підступно схоплений за розпорядженням князя Збаразького та відправлений до польського короля. Султан вимагав його страти, що й було зроблено у Львові 16 червня 1578 року. Козаки вели в Молдавію нового претендента на господарський престол Олександра, який видавав себе за брата Івоні та Підкови. Та трансильванським військам тоді вдалося розбити козаків. Олександра упіймали та передали туркам, які його посадовили на палю. Однак козаки на чолі з Яковом Шахом знову організували наступ на Молдавію, ведучи чергового претендента Петра, котрий буцімто був сином недавно страченого Олександра. У помсті за свого побратима Підкову Шах навіть вдерся до сусіднього князівства Валахії, взяв штурмом Бухарест і стратив там багатьох бояр. Далі козаки накочувалися на Молдавію все новими й новими хвилями. Козацькими претендентами на престол були Петро Мітла, два Костянтина. Один називав себе сином Івана Підкови, а інший сином молдавського господаря Стефана Лакусти. У 1583 році на Молдавію з козаками рушив новий претендент Мануїл, буцімто син Івоні. Але всі ці спроби посадити на господарство свого правителя закінчувалися для запорожців невдало. Того ж року запорожці, аби вберегтися від гніву короля Стефана Баторія, свого улюбленого гетьмана Якова Шаха, заховали його у Трахтемирівському монастирі, де той і помер. У 1591 році Молдавію турбував претендент Лазар. Наступного року козаки взагалі посадили на престол свого господаря Петра, який так і називався – Козак. Наприкінці 16 століття відбулася серія молдавських походів запорожців на чолі з гетьманом Григорієм Лободою, старшим реєстрових козаків Яном Оришовським та отаманом Семерієм Наливайком. Це були легітимні військові операції проти османів в рамках дії союзницької угоди між імператором Священної Римської імперії Рудольфом II та військом Запорозьким, яку уклали на Січі в 94 році. Козацтво вперше у своїй історії діяло як самостійний суб'єкт міжнародних військово-політичних відносин.
Вони стали повноправними членами Священної ліги, військового об'єднання європейських християнських країн у війні з турками. Зокрема, на початку 1594 року козацьке військо Григора Лободи здобуло Оргіїв, турецьке місто Молдові. У квітні Лобода здійснив морський похід на Акерман, Білгород. У червні Наливайко зруйнував турецьку фортецю Паркани, нині село в Молдові. У серпні він же знищив Бендери, але в наступній битві з молдавсько-турецьким військом зазнав поразки. У жовтні-листопаді об'єднане козацьке військо Лободи, Наливайка і Оришовського, що налічувало до 12 тисяч осіб, після кількох перемог зайняло всю Молдову вкупі зі столицею Яссами. Унаслідок цього молдавський господар Аарон Тиран перейшов на бік антитурецької коаліції. У лютому-травні 95-го року військо Лободи Наливайка разом з молдавськими, волоськими і трансильванськими частинами воювало проти турків на Нижньому Подунав'ї, Придністров'ї, брало участь в облогах фортець Бендери, Ізмаїл, Браїлів, Ісакча. Серія молдавських походів закінчилася, коли в події втрутилася Польща. Польські війська самі зайняли Молдову, уклали мир з турками і перекрили козакам шлях до театру воєнних дій. Однак інколи польський уряд сам утягував козаків у молдавські справи. Так трапилося під час боротьби поляків і молдавського господаря Єремія Могили проти наступу господаря сусідньої Валахії Михая Хороброго 1600 року. Михай зумів об'єднати на короткий час під своєю владою три васальних щодо Туреччини князівства – Валахію, Семигороддя і Молдавію. Але це порушило інтереси Речі Посполитої, яка вже 5 років утримала Молдавію в якості свого васала. Уряд через брак коштів не мав у розпорядженні готового війська, тому довелося звернутися до козаків. Цікаво, що на той час козацтво було поза законом, бо після розгрому повстання Наливайка та Лободи вже 4 роки діяла офіційна колективна баніція, позбавлення прав для всіх козаків. Тому запрошення до молдавського походу новий запорозький гетьман Самійло Кішка використав, аби повернути права та вольності козацтву і знову легітимізувати його в державі як суспільний стан, чого й домігся зрештою від короля та сейму. У вересні 1600 року козаки вже були в Молдавії, а в жовтні відбулася генеральна битва польсько-козацького війська проти Михая Хороброго під Буковим поблизу Бухареста, в якій особливо відзначилося низове козацтво. Михай був розбитий, поляки оголосили Валахію васальною від Польщі державою. На початку наступного століття козаків закликав собі на допомогу новий претендент на молдавське господарство Стефан Богдан.
Натомість польський уряд підтримував синів померлого господаря Єремії Могили. Більше 10 років вони намагалися відвоювати втрачений престол, постійно залучаючи до бойових дій запорожців. Увесь цей час у молдавських міжусобицях українські козаки відігравали головну роль, позаяк а саме з них складалися окремі ударні групи і цілі корпуси, які діяли в Молдавії. На чолі козацьких полків цього часу стояв князь Самійло Корецький, який був одружений з донькою Єреми Могили Катериною. 1615 року спільно з іншим князем Михайлом Вишневецьким він здійснив зухвалий похід на Молдавію, виграв з десяток битв, вигнав звідти турецького ставленика Штефана Томшу і всадовив на престол молодшого сина Могили Олександра. Наступного року Корецький витримав ворожу облогу в Ясах, розбив каральну армію турків під Бендерами. Під Сасовим Рогом програв битву і разом з Олександром Могилою потрапив до турецького полону. 1620 року князь командував козацьким полком у складі коронного війська Речі Посполитої, котре намагалося підтримати нового пропольського господаря Молдавії Гашпара Граціані. Після поразки на Цецорському полі знову потрапив у полон. До речі, роком раніше козаки ходили у черговий похід на Тягиню, і молдавські та молтенські господарі вирішили від них просто відкупитися. Наступна хвиля зацікавлення козаків молдавськими справами припадає на час визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Правитель князівства Василь Лупул, один з найбагатших володарів Європи, позичав уряду Речі Посполитої гроші для найму жовнірів. Козацький гетьман вирішив покарати його за це та прив'язати Молдову до української політики. Влітку 1650 року козаки на чолі з самим Хмельницьким, як союзники кримських татар, взяли участь у спільному поході на молдавські землі. Гетьман зненацька зайняв столицю князівства Ясси. А далі в ультимативній формі зажадав від Лупола укладення союзу, запорукою чого мусив стати династичний шлюб доньки господаря Розанди з сином Хмельницького Тимошем. Прив'язуючи Молдову до України, цей шлюб водночас вводив би козацького гетьмана до кола легітимних європейських володарів та зміцнював політичні позиції української держави. Звісно, під прицілом козацьких мушкетів Василь Лупул відмовитися від такої спокусливої пропозиції не зміг. Наприкінці липня 1652 року 70-тисячна козацька армія Тимоша вирушила у весільний похід. Його вінчання з Розандою відбулося в Ясах, а на початку вересня гетьманич з молодою дружиною повернувся на батьківщину. Та на початку наступного року князь Трансильванії Дьордь II Ракоці Вирішив розпочати воєнні дії проти Василя Лупола, при цьому заручився підтримкою Речі Посполитої та володаря Волощини Молтянського князівства Матвія Басараба. Вони інспірували в Молдові заколот претендента на престол Штефана Георгіци. Василь Лупул втік до Кам'янця, просячи негайної допомоги свого свояка Хмельницького. Той відгукнувся на заклик і надіслав на допомогу козацький корпус, призначивши його головнокомандувачем свого сина Тимоша, хороброго, але запального і недосвідченого у військових справах і політичних інтригах. Форсувавши Дністер навесні 53-го року, козацьке військо завдало поразки семиградсько-волоському війську і зайняло столицю Молдови Яси. Повернувшись до влади, Василь Лупул вирішив скористатися присутністю українських полків для захоплення сусідньої Валахії та підбив на цю авантюру чистолюбного і легковірного Тимоша. Полковники Іван Богун та Тиміш Носач, а також генеральний осавул Дем'ян Лісовець, які також очолювали козаків, переконували гетьманича не йти у цей похід, адже Богдан Хмельницький не давав вказівки воювати з Валахією чи Трансильванією. Проте, підбурюваний тестем, Тиміш Хмельниченко вирішив по-своєму і повів козаків у похід. Спершу вони розгромили волохів під Фокшанами, але в бою біля річки Тележина волохи дали тверду відсіч. 27 травня через зраду молдавських військ та страшну бурю зі зливою, яка підмочила весь порох, козаки зазнали нищівної поразки у битві під Финтою, неподалік столиці Валахії Торговища. Залишки їхнього війська відступили в Україну. Ця поразка призвела до масового бунту в основному козацькому війську, яке перебувало в поході на Кам'янець. Богдану Хмельницькому вдалося заспокоїти козаків, але він був змушений закінчити цей похід. Проте вже у серпні Тиміш Хмельниченко з 9-тисячним козацьким загоном прорвався до Сучавської фортеці, коли об'єднані волосько-польські трансильванські сили загнали Василя Лупола з родиною. При цьому марш козацького війська супроводжувався тотальним пустошенням країни з помсти за страту кількох тисяч полонених під Финтою запорожців. Та невдовзі до Сучави підійшло військо Штефана Георгіци і спробувало з наскоку взяти козацький табір під стінами фортеці. Ця спроба провалилася, і тоді почалася важка двомісячна облога фортеці. Тиміш благав про допомогу у батька, проте той перед загрозою наступу поляків на Україну не наважився відправити до Сучави нові сили і порадив синові самому оборонятися. У вересні в Рашкові зібралися лише два полки козаків, готових іти на підмогу обложеним у Сучаві.
Тим часом біля фортеці велися тяжкі бої. Козаки пробували прорвати облогу, робили відчайдушні вилазки, бо в них закінчувалися харчі, ставало сутужно з водою. Та й нападники під час штурмів зазнавали дуже великих втрат. Польські трупи повністю заповнили вал перед козацькими шанцями, всі їхні офіцери загинули. При цьому козаки вже не використовували вогнепальну зброю, у них закінчився порох. Поміж союзників почалися сварки. Але 12 вересня під час гарматного обстрілу Тимоша Хмельниченка було важко поранено уламком гарматного лафету в стегно біля пахвини. Почалася гангрена, від якої за 3 дні він помер. Після смерті Тимоша сучавський гарнізон під керівництвом полковника Івана Федоренка продовжував оборону фортеці і змусив противника 19 жовтня укласти почесні умови перемир'я, за яким козаки в повному озброєнні та з розгорнутими прапорами вийшли з Сучави і забрали з собою тіло гетьманича. 22 жовтня скорботний кортеж прибув до Чигирина. За кілька днів Тимоша поховали в Іллінській церкві в Суботові. До речі, під час цієї облоги безслідно зникли знамениті сучавські скарби, велетенська державна та особиста скарбниця господаря Лупола, таємниця щезнення якої не розгадана й понині. А тим часом Штефан Георгіца, Матвій Басараб і Дьордь Ракоці пришвидшили переговори з Річчю Посполитою про спільні дії проти козацької України. Поразка Сучавської експедиції завдала величезного удару політичним та династичним планам Богдана Хмельницького, призвела до важкої особистої втрати, що не могла не підірвати дух гетьмана. І вкупі з подіями наступної Жванецької кампанії, коли козаків вчергове зрадили союзники татари, підштовхнула його до укладення військового союзу з Московською державою. Під час руїни козаки ще кілька разів воювали на території Молдавії, а восени 1683 року в рамках загальноєвропейської війни з османами козацьке військо правобережного гетьмана Стефана Коницького вирушило в похід через молдавські землі в Буджак для боротьби з татарами. Козаки об'єдналися тоді з військом молдавського господаря Штефана Петричейку. Крім того, в Кишиневі молдавський народ склав присягу на службу Божу війську запорозькому. У грудні полки Коницького здобули перемогу над османсько-татарською армією під Кіцканами, винищили татарське поселення навколо Кілії, Ізмаїла та Акермана і вийшли до берегів Чорного моря. Однак у битві біля села Тобак підрозділи Коницького зазнали поразки. Кілька походів у Молдавії здійснив фастівський полковник Семен Палій. Зокрема, у 1686 році він відзначився під час взяття армією Речі Посполитої молдавської столиці Яси. Правобережні козаки воювали тут проти турків і татар протягом цілого наступного десятиліття. Не один раз брали в облогу фортеці Сорока, Бендери, Дубосари та інші.
Гетьманами дубосарськими іменувалися козацькі лідери Петрик Іваненко та Кость Гордієнко. Саме на землях Молдавської держави вперше з'явилися українські політичні емігранти. Після Полтавської битви 1709 року сюди прибули козаки на чолі з гетьманом Іваном Мазепою, який невдовзі був похований у молдавському Галаці. А в 1710 році в Бендерах був укладений документ, відомий під назвою Конституції Пилипа Орлика чи Бендерської конституції. Сам гетьман Пилип Орлик багато років прожив і помер у Ясах. Ліквідація Запорозької Січі 1775 року призвела до переселення на молдавські землі кількох тисяч запорожців. Їхні поселення та сам Кіш розташовувалися на річці Тилігул, у Тулчі, Катерлезі, Слободзеї, Сейменах та по всій Добруджі. Отже, маємо залізні факти, аби говорити про давні зв'язки козаків і молдаван. І ця історична тяглість має продовжуватися у сьогоденні, коли нас знову має об'єднувати боротьба зі спільним ворогом за нашу ідентичність і волю. Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво, книгу «Сили». Дві частини «Воля і віра» вже вийшли друком, і третя частина «Держава» готується до виходу. Шукайте їх, замовляйте і підписуйтеся на цей канал, ставте лайки, коментуйте всі наші випуски. З вами був я, Валентин Терлецький. До побачення.